Всім привіт, дорогоцінні! І таке питання, що таке сучасний план спасіння? От хтось знає? Що ж, тоді я вам розкажу. Напередодні всесвітнього потопу Ной зайнявся будівництвом ковчега спасіння, як і наказав йому Творець. Це написано в Біблії і, можливо, багато хто з вас про це знає. Але сьогодні ковчег – це церква, не храм, не будівлі, а учні Ісуса Христа. Тобто ми жертвуємо свій час, фінанси, сили, щоб будувати Божий ковчег. І навіть коли війна, лиха та епідемії, ми будуємо церкву, проповідуючи Євангеліє Христа на весь світ, дорогоцінні, розумієте? Це дуже-дуже велика робота. Протестуйте себе, чи будуєте ви сьогодні ковчег місце вашого спасіння? Тобто це там, де ви зможете спастися. Ной перебував у ковчезі разом із сім'єю. Вони пережили всесвітній потоп завдяки тому, що залишилися в ковчезі. Поставте собі таке запитання, чи перебуваєте ви в церкві, тобто у ковчезі спасіння? Адже саме церкву буде забрано Христом із землі, яка гине, до речі. Напевно, не для кого це вже не секрет. Це і є сучасний план спасіння, піднесення церкви. Ми, християнська місія, Слово Боже, запрошуємо вас відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях. Це дуже важливо, це дуже вас спасе. Якщо у вас немає церкви, напишіть мені, я з радістю вам відповім і допоможу підключитися. Прийміть Божий заклик прийти в дім Божий, щоб наслідувати спасіння. Не прогавте свій час спастися, бо місця ще залишилося, але прийде час і його вже не буде, тому дуже важливо встигнути.